Зараз ми будемо показувати, як працює пилка, яка дуже всім садоводам потрібна біля плодових дерев, щоб з нею робити, щоб не вручну пилку, пилкою пиляти, а цією пилочкою. Зараз її буде випробувати найкращий студент Миколаївського аграрного університету Поліщук Алік. Дивіться, це дуже способний хлопець, холостяк, ще так, що дівчата то придивляйтесь. При- Приступаємо до роботи. Як вона тобі?
Нормальна пилка. Рекомендую. Як для саду, то що, те, що надо. Пилка дуже легка, в руки тримається також дуже приємно. Акумулятор на дві тисячі міліампер часов. Всім можу советувати її. Двигун тут безщітковий стоїть. Дуже гарний. Вона знову ж таки в руки лежить дуже комфортно, зручно нею працювати. Для саду, якщо десь вдома потрібно нею пиляти щось, дуже удобно. Як бачите, працює також непогано.
Давай цю гіляку ще відріж. Ні-ні-ні, ні, отут. Тільки вище, цю гілячку молоду лиши, от, отут, отут.
Значить, е, як ти вважаєш, що хороший інструмент мож, можна рекомендувати садоводам?
Апарат хороший. Мо- Можна, попользуйтесь, кому понравилось, можете звертатися.
А тобі понравилась вона?
Так.
Все, дуже приємно. Так що ще раз говоримо, що пропонуємо всім садоводам, дуже хороше, набагато облегчить ваш труд. О, і взагалі корисно в домохозяйстві.
Замість лучкової пилки або бензопили.
Все. Всім хорошого дня. А продавцям старатися побільше продавати такі пилочки. Спасибі вам. Я у вас це харківський магазин, інтернет-магазин міста Харкова, де я по новій пошті заказав і прислали. О, дуже хорошо, все дуже е, е, не бачу, ну чувствую, що порядочні продавці там. Спасибі вам. Все, до побачення.